Дитинство.
Дивись.
Марчик комбайн, тато підводна лодка.
З водолазами. Ні, ну це реально крута штука.
Тато, дивись, а наша хати.
Ну, та й велика.
Тато, дві кнопки.
Ось дивися.
Тато, і тато наша хати.
Вова, мало ймовірно, що ми її візьмемо, вона дуже велика.
Тато, тато,
В руках діти понесуть.
З Парижа то тягнути.
мама, мама, я показати тобі таку акулу.
Що тут кіно?
Акулу, покажи мені акулу. Яку ти мені акулу хочеш показати, зайчик? Акулу.
От вона.
А, Hot Wheels акула оця. А.
Мама, каже,
Бачу, бачу цю акулу.
я тут я казала.
Показала цю акулу? Оце?
Так, і то я була.
Бачу.
Я десь
Та? Ой, цей стенд будівельної техніки.
То я пані потім дві акулу.
Справді?
Буде, буде, буде коліти травичку.
А. Пожежна машинка.
Каже,
Пішли, діти, діти, пішли, Марк, клади комбайна, пішли.
У нас ще ціла купа справ.
не можу йти.
Ні, Марчика ми тут не лишаємо.